Україна сьогодні свідомо заявляє про свій європейський вибір. На Вінниччині цю політику активно підтримує Міжнародне товариство Україна, Польща, Німеччина. Сьогодні гість нашої програми «Людина на своєму місці» – голова Вінницької організації товариства Олексій Гаврилов. Нещодавно товариство Україна, Польща, Німеччина відзначило своє п'ятиріччя. Яким є підсумок діяльності за ці п'ять років?
Як на мене, головний підсумок товариства те, що ми за ці п'ять років не зникли з мапи громадських організацій Вінниччини. Ми твердо стали на ноги, ми реалізували чимало корисних справ, ми заявили про себе як про дієву громадську організацію, партнера і для влади, і для інших громадських організацій. Тому, якщо говорити про підсумок, це, напевно, найголовніше для нас, що це не була організація однодевка під один проект чи під якусь одну конкретну людину. Це організація, яка має перспективу на багато років, я в цьому переконаний.
Ви пов'язали своє життя певною мірою з євроінтеграційними процесами, що відбуваються в нашій державі. Чим було мотивовано цей вибір?
Дійсно, головний слоган нашого товариства – це «Разом до об'єднаної Європи». Ми раніше на початку створення кожен рік визначали головне гасло на, на цю діяльність, на діяльність протягом року. Але потім вирішили, що краще, ніж наш слоган в перший рік «Разом до об'єднаної Європи» не можна придумати, тому що він дійсно відображає сутність нашої організації. Тому що Україна – це частина Європи, географічно, ментально, історично. Разом з тим, десь, може, не дотягуємо до стандартів європейського життя, якщо говорити про якісь соціальні, економічні, політичні, демократичні аспекти. І виходячи з цього, власне, і в цьому полягає відповідь на ваше запитання. Ми хочемо, щоб окрім історичного і географічного розташування України серед об'єднаної Європи, серед європейських країн, як Східної Європи, так і Центральної, Західної Європи, ми хочемо, щоб Україна посіла чільне місце і е, в плані демократії, в плані соціальних гарантій для наших людей. Тому Вивчивши всю багатовекторність стосунків, підтримуючи абсолютно добрі, налагоджені стосунки з іншими державами світу, ми визначили, що для нас є найбільш пріоритетний це все ж таки європейський вектор. І з-поміж всього європейського вектору ми визначили, що найближча нам Польща, яку всі говорять, що вона головний адвокат України в Європі, і разом з тим Німеччина, яка свого часу дуже багато зробила для того, щоб Польща стала повноправною європейською країною, так само через ті зв'язки, які в нас є, через тристоронні контакти, ми, власне, вийшли якби на створення організації в форматі Україна, Польща, Німеччина, хоча це не означає, що ми зосереджені лише на цих двох країнах, тому що на статуті прописано та інші країни Європи, а зараз я можу говорити та інші країни світу, тому що ми нещодавно приїхали з Грузії, яку, в принципі, важко назвати європейською країною, але разом з тим, яка входить в програму Східного партнерства Європейського Союзу, в якої є багато чому можна повчитися, що багато що запозичити. І тому, визначаючи, що б ми хотіли, ми хотіли б досягти рівня найкращих країн Європи, але разом з тим запозичити і для себе, для свого життя ті найкращі напрацювання, які є в інших країнах світу.
Однією з визначальних рис європейських країн є розвинуте самоврядування. Яке місце в діяльності товариства займає підтримка паростків самоврядування в Україні?
На жаль, не дивлячись на окремий закон про місцеве самоврядування, про те, що ми давним-давно приєднались до Європейської хартії місцевого самоврядування, місцеве самоврядування в Україні знаходиться в такому зародиші тих кращих прикладів, які ми можемо побачити в Європі. Тому це є один з пріоритетів нашої діяльності. Пріоритетів як розвитку органів місцевого самоврядування, встановлення безпосередніх зв'язків на рівні територіальних громад, району, міста, селища чи села, на що ми робимо найбільший акцент саме на низовий базовий рівень, підтримуючи їх, налагоджуючи їхні контакти з органами місцевого самоврядування різних європейських країн. І таких контактів ми маємо найбільшу кількість в Україні, понад двісті. Разом з тим ми показуємо приклад, як можна жити. Для цього ми організовуємо міжнародні конференції, круглі столи, навчально-методичні виїзди. Ми порахували, що за п'ять років діяльності товариства Україна, Польща, Німеччина понад тисяча осіб лише централізовано за допомогою товариства змогли побувати в Польщі, Німеччині чи інших країнах. Плюс, якщо, якщо порахувати всі ті Виїзди, які були організовані, тобто ми намагаємось дати поштовх, тобто зібрати, наприклад, сорок сільських голів, привезти їх в Польщу, домовити їм про зустріч з їхніми колегами, допомогти встановити контакти, далі допомагати розвивати, робити переклади, відправляти, якщо необхідно, електронну пошту, здійснювати листування від їхнього, від їхньої особи або допомагати писати грантові проекти, але разом з тим, ну, давати широке коло для діяльності, будь ласка, беріть свою делегацію, їдьте, беріть дітей, везіть, показуйте, як живуть їхні однолітки. То ми намагалися порахувати, скільки ось таких делегацій, скільки людей е, з територіальних громад побували за ці п'ять років в Польщі. Ну і, чесно кажучи, ми не змогли порахувати загальну кількість, але це однозначно, я думаю, до десятка тисяч людей може дійти. Ті, хто поїхали, щось подивились, хтось приїхав так, як і уїхав, хтось взяв для себе щось корисне, хтось е- встановив нові контакти, які переросли не в двосторонні, а тристоронні. У нас є позитивні приклади співпраці через поляків і з Німеччиною, і з Францією вже є перші контакти. Ми зараз активно розвиваємо цей напрямок польсько-французько-українських стосунків. І головне, ми хотіли показати, що як можна завдяки реформі місцевого самоврядування отримати широкі повноваження і досягти високого рівня життя. І знову ж таки, я згадав Грузію, тому що це таке най- найостанніший наш приклад нашого проекту, який ми називали «Подолати корупцію можливо», досвід Грузії для України. Ми приїхали, ми побачили дев'ятнадцять реформ, по-різному вони діють, але всі говорять, що дійсно те, що стосується відкритості влади, прозорості влади, ефективної діяльності і боротьби з корупцією, Грузія досягла високих, високого рівня. Разом з тим, економічно вони не змогли побудувати щось якогось. Ми не говоримо про феномен грузинського дива, якщо говорячи про, говорити про економіку. І коли ми спілкувалися з головою адміністрації міста Кутаїсі, я його запитав, ну а в чому причина? Він каже, ну як в чому? Централізація влади. Я кажу, а є в Грузії місцеве самоврядування? Він каже, ну фактично є, але по суті його нема, тому що, каже, ми пишемо бюджети, їдемо в Тбілісі, там їх захищають, нам його ріжуть, потім протягом року ми їдемо, просимо в них, щоб нам виділили ще додатково, нам виділяють іноді в десять разів більше, ніж дали як бюджет в вигляді різних субвенцій, дотацій. Каже, і це стримує розвиток громади, стримує розвиток, і відповідно стримує розвиток держави. От для мене це був найяскравіший приклад, коли ми говоримо, що у нас там ну, недостатньо реформ політичної свідомості іншого, вони провели ефективні реформи. Разом з тим, не усвідомивши того, що без ефективних, ініціативних і повноправних місцевих громад держава не буде розвиватись, і побачили це на, на власному прикладі.
Олексію, сьогодні ви відомий в області громадський діяч. А як все розпочиналося і хто підтримав вас на початку шляху?
Все розпочалося з громадської діяльності і все, думаю, <laughs> закінчиться громадською діяльністю, тому що е, в роки мого студентства я закінчив історичний факультет рідного педагогічного університету Вінницького. Е, ми з першого курсу якось згуртували команду однодумців з різних факультетів, з різних курсів, з яких спочатку ми розпочинали дебатні е, турніри всередині факультетів, вузу, потім ми проводили ж міжвузовські, потім ми створили громадську організацію Вінницький міський інтелектуальний клуб «Діалог». Олександр Неприцький, який вчився на курс старше нас, виступив з такою ініціативою, і ми, зібравшись просто на острові Кемпа, під чистим відкритим небом, двадцять чоловік заснували громадську організацію. Почали її розвивати, і коли я вже вчився на п'ятому курсі, власне, через, напевно, те, що я десь зміг себе показати як громадського лідера, який може і хоче працювати, хоче змінювати своє сьогодення, сьогодення своїх однолітків, мене запросили спробувати себе в ролі помічника голови партії Сергія Пилиповича Татусяка, і з тих пір пройшло вже без малого дванадцять років, і якраз всі ці дванадцять років ми пліч-опліч пройшли з Сергієм Пилиповичем, який є головою всеукраїнської нашої організації «Україна, Польща, Німеччина». Відповідно, мені запропонував очолити обласний осередок, який був перший в Україні створений, з яким ми продовжуємо співпрацювати вже не в, в, в ролях шефа і помічника, а колег, які працюють над розбудовою насамперед громадянського суспільства, створення місцевого самоврядування, тому що я думаю, що ви знаєте, що Сергій Пилипович якраз вважається не лише на території Вінниччини, але й на території України одним з найбільших реформаторів системи влади щодо децентралізації, щодо передачі функцій органам місцевої влади, місцевого самоврядування. І тому е- громадська, попробувавши, попрацювавши в обласній державній адміністрації, Верховній Раді, найкомфортніше я себе почуваю саме на громадській ниві, тому що тут можна реалізувати свої задуми, тут не потрібно озиратись на те, що тобі згори скажуть. Тут є коло однодумців, є команда, яка формувалась протягом багатьох років, і з цією командою ти розумієш, ти можеш реалізовувати самі відповідальні, серйозні проекти.
Ви почали свою кар'єру громадського діяча в студентські роки. Сьогодні наскільки часто ви ділитесь досвідом з молоддю?
Постійно. Робота з молоддю – це є один з пріоритетів діяльності товариства, мого особисто, тому, власне, якби це була одна з моїх ідей створення студентського парламенту Вінниччини, де представники різних вузів шляхом відкритого голосування могли делегувати своїх представників до консультативно-дорадчого органу при голові обласної державної адміністрації, при голові обласної ради, де вони могли себе реалізувати. Ми закріпили помічників цих з числа студентів як помічниками в депутатів обласної ради, і в мене є помічниця Настя Ланова, яка є надзвичайно, не дивлячись на свій дуже юний вік, їй вісімнадцять років, лише нещодавно виконала, виповнилось, але вона надзвичайно е, такий є генератором гарних ідей, всі з яких ми обов'язково підтримуємо. Десь в меншій мірі, десь в більшій мірі, ніж вона їх е, генерує, але разом з тим ми обов'язково з нею це робимо. І постійно, вчора я був на засіданні такої робочої групи молодіжної по виїзду, яке товариство наше організувало е, до Польщі студентського парламенту, де п'ятдесят молодих людей поїдуть на чотири дня до Польщі, до Лодзі, до Варшави, подивляться, як вчаться, як працюють, як здійснюють студентське самоврядування їхні польські колеги. В суботу мене запросили на засідання молодіжне, де теж, щоб я поділився досвідом щодо грантової діяльності. Ми допомагаємо створювати громадські організації молодіжні, і всі виїзди, які ми сьогодні здійснюємо, обов'язково умова є, що принаймні один представник студпарламенту, як такого колегіального органу, має бути в усіх наших закордонних подорожах. Навіть якщо вони спрямовані на, для журналістів, для представників влади, але має бути представник молоді, який би побачив, який би розповів одноліткам, який би, може, щось би впровадив потім в своєму житті.
Як би ви оцінили співпрацю всіх гілок обласної та міської влади на шляху євроінтеграції Вінниччини?
В нашій області б оцінив її дуже високою оцінкою, тому що і обласна рада, і обласна адміністрація, вони підтримують ті проекти, ті починання, які пропонують громадські організації. Навіть той конкурс підтримки територіальних громад, які є, я перепрошую, громадських, бо територіальних громад у нас теж є конкурс підтримки, але є і конкурс підтримки громадських організацій, де кожна організація може подати свій проект, де є незалежна конкурсна комісія, яка складається не лише з представників влади, а з представників інших громадських організацій. Вони дають оцінку тому ефективності того чи іншого проекту і, відповідно, співфінансують за рахунок обласного бюджету. Це є яскравий приклад того, що обласна влада розуміє важливість цих питань, тому що, говорячи дійсно про представлення Вінниччини, мені сподобалось, коли ми підвели підсумки п'ятиріччя, і Олександр Сухомовський, директор сьомої школи, ліцея, який є членом ради нашого товариства, він сказав, що коли зараз приїжджаєш в Європу, то ну, Вінниччина – це не пусте слово. Багато хто чув, десь бачив якісь матеріали про Вінниччину, і в цьому є теж чимала заслуга нашого товариства. Тому е, мені нещодавно сказали, як то виступав один з наших попередників, і сказав, що Вінницька обласна рада перетворилася як на якусь туристичну агенцію, але організувати туристичну агенцію теж не так просто.
І не треба плутати з промоцією.
Але так, але е, ми не заробляємо на цьому, ми вкладаємо в це кошти. Причому, наприклад, якщо говорити про цей е, ну, дійсно найбільш грандіозний такий наш проект, де е, майже сто представників влади, бізнесу, громадськості, п'ятдесят журналістів, сімдесят артистів поїхали в таке е, великий презентаційний тур трьома столицями, великими столицями Європи, то на цей проект не було потрачено жодної гривні з обласного бюджету. Навіть ті матеріали презентаційні ми робили, і буклети, і англомовні видання, і навіть кульки, прапорці. Все це було зроблено за рахунок тих коштів, які вклали приватні структури, спонсори, громадські інституції. Тому це, ну, надзвичайно важливо. І важливо не для того, щоб просто ми хочемо, щоб всі знали, що є Вінниччина. А важливо в тому, що ми розуміємо, що вся Європа живе за рахунок грантів. І особливо такі, якщо ви поїдете в Польщу подивитись, наскільки вона розвинулась, то біля кожної нової дороги, біля кожної нової будівлі, біля кожної нової очисної споруди буде обов'язково знак з прапором Євросоюзу і написано, що на сімдесят п'ять, вісімдесят або дев'яносто відсотків ця споруда, дорога чи об'єкт був співфінансований Європейським Союзом. І ми, власне, хочемо показати, що в нас є співпраця влади і громадськості. Ми готові для того, щоб реалізовувати великі структурні міжнародні проекти.
Що ви берете для себе під час спілкування із закордонними партнерами?
Немає універсальної якоїсь формули, що ми, що я ось для себе отримую. Зрозуміло, що досвід. Досвід – це велика річ. В кожного, в когось патріотизм, в когось досвід їхньої діяльності, в когось е- систему функціонування тієї чи іншої владної інституції чи громадської організації. Знову ж таки, от ми зараз були в Грузії, зустрілись з Асоціацією молодих юристів. Це виявилась найбільш впливова громадська організація в Грузії, яка має свого секретаря при грузинському парламенті, до складу якої входять доволі високоповажні посадовці Грузії, тобто звалася громадська організація молодих юристів. Але вони мають, через них проходить експертиза практично всіх законотворчих актів, які приймає парламент, тому ми побачили щось одне. В цьому році, на початку року, ми були в Румунії, приїхали до них, подавали два проекти. На жаль, вони не були підтримані, хоча отримали схвальні відгуки, але нам відмовили в наданні фінансування на них, але коли ми приїхали в Румунію, яка для нас здавалась такою якоюсь країною, ну, скажімо так, м'яко, не кращою, ніж Україна, і побачили, наскільки вони ефективно працюють з тими самими міжнародними фондами, коли ми приїхали в управління, відділ, де працюють двадцять людей, тільки тим займаються, що пишуть гранти, і сказавши здрасті, здрасті, вони не спитали, що ви хочете, чаю чи кава, чи, чи може ви хочете пообідати. Вони сказали, ви привезли проекти, давайте подивимось, вам поможемо. І ми шість годин просиділи над цими проектами, і ми думали, що ми приїхали з готовими суперовими проектами. А шість годин ми розуміли, що ми своїм досвідом, написанням і реалізацією, ми порахували, ми реалізували до цього часу вісімнадцять різних проєктів, як українських, так і міжнародних. Ми зрозуміли, що ми нічого не розуміємо в тих фондах, які, з якими вони працюють. Вони дуже багато нас цьому навчили. Тому, ще раз повторюсь, універсального секрету немає. Але зрозуміло, що кожне спілкування збагачує тебе, якщо ти сам хочеш збагатитися цим багажем додаткових знань.
У Вінниці справжнім святом стали Дні Європи. Як ваше товариство долучається до цього?
Так, ми з самого початку підтримали цю ідею. Ми намагалися якось допомогти. Один з партнерів товариства є ресторан польської кухні, наприклад. Його запрошували, вони робили такий майстер-клас. Ми на це подивились, вирішили, чому б нам не зробити повноцінний фестиваль польської, у нас було потім європейською, ми назвали його кухні. Три роки поспіль ми проводили цей фестиваль. На останній наш фестиваль завітало понад п'ятсот гостей, ми навіть не очікували такої великої кількості. До речі, сьогодні він мені півночі снився, що я організовую наступний фестиваль і не встигаю його зробити, і не все дотягнуто в нас. Тому, ну, я думаю, що якщо він вже сьогодні починає мені снитися, буде проводити всередині травня, це свідчить про те, що всередині травня наступного року наш фестиваль відбудеться. Може, він стане ще більш масовим, ще ширшим е- загалом. Ми завжди намагаємось про- запросити до нас наших друзів з Польщі чи з інших європейських країн. В цьому році, наприклад, з Литви були е- студенти разом зі своїми викладачами. Ми їх, знову ж таки, з нашою молоддю допомогли налагодити контакт. Ми намагаємось показати їм, що в нас є таке свято, хоча Дні Європи здавалося. В Європі немає такого свята. Він у них припадає на дев'яте травня, коли був підписаний так званий пакт Шумана. У нас дев'яте травня, зрозуміло, зовсім інша свята дата, тому указом президента було встановлено в третю суботу чи третю неділю травня. Але коли європейці приїжджають, кажуть, ми ж з Європи. Каже, у нас нема такого свята. У нас, ну, ми знаємо, що є День Європи. На цьому все обмежується. А у вас таким розмахом, з карнавалами, з фестивалями. Тому ми намагаємось внести в оцю свою якусь. Але окрім загальної культурної програми, окрім шоу, ми останнім часом проводимо міжнародні форуми, круглі столи, де запрошуємо самих поважних європейських гостей для того, щоб вони ще й поділилися своїм досвідом. Тому що гуляти ми вміємо, працювати ми теж вміємо, але не завжди знаємо, як, в якому напрямку нам потрібно працювати.
І про особисте. В цьому році у вас народилися чудові двійнятка. Якою ви хотіли би бачити країну, в якій житимуть ваші діти?
Я хотів би, щоб е, ми не говорили про те, що ми хочемо до Європи. Мої діти не казали, що ми хочемо до об'єднаної Європи. Щоб вся Європа говорила, що ми хочемо до України. Ми хочемо приїжджати в Україну, ми хочемо жити в Україні, ми хочемо працювати в Україні, тому що там високі стандарти життя, соціальні гарантії, розвинуте громадянське суспільство і високий рівень демократії, що там є чому повчитись, і разом з тим, при всіх цих високих європейських найкращих практиках, щоб в Україні зберіглася наша гостинність, наша щирість, наша пісня, наш танець, і поєднавши все це, адаптувавши до рівня територіальних громад, регіонів нашої країни, я хотів би, щоб кожен європеєць мріяв жити в Україні.